Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да, друзі, сьогодні буде відео про дроппери. Сьогодні ми будемо пригати дроппер. Да, ви знаєте такі дроппери, коротше, карти з дроппер, де треба пригати і попадати в воду, друзі. І да, і сьогодні наша місія пройти дроппери. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. І да, друзі, у нас є ціл 600 підписчиків. І я знаю, ми це зможемо зробити, друзі. Да, нажимайте кнопку підписатися, а ми почнемо відео. Погнали! А мене звати Мібро. Так, друзі, хорошо, як ми почнемо? Я так все швидко починаю, друзі, да, та пауза така довга не була, та ви могли побачити сам прикол. Ось, починаємо з першої карти, така обична карточка, да, ой, карточка, карта. Так, і нам треба буде попасти от... Блін, зараз упаду. Нам треба буде попасти отуди в ту воду, отам. Тільки, блін, як я так пригнути, блін. Ну, давайте попробуємо, і я так, і ми падаємо в воду. Блін, друзі, я упав. В смысле? Боже, боже, боже. Та блін, а що за фігня? У мене таке чувство, яке попадає в воду, ну воно там щось ламає. Ви це бачили, друзі, я попав в воду, що за фігня? Може, тут треба спеціально кудись упасти? Ні-ні-ні-ні-ні. Що за фігня? Це типа... Давайте я сюди кудись пригну. Ну, все окей, я не попав. Я трошки... Ну, давайте я отак попробую. Почему і ні? Ну, я попав в воду, друзі. Ну, ви бачите, може, тут треба в якусь частинку водички попасти. Ну, я не розумію просто як це. Так, друзі, секунду. Все, друзі, я понял, все, короче, решать, я офигел просто, знаєте, як нам надо прыгать? Ви сейчас офигеете, нам надо прыгать отак, і десь воно отуда буде. Блін, я не знаю, може, там надо круг бігти зараз. Десь отут, я помню, він буде, я просто не помню, в якій стороні отут десь. Ну і чого воно? Чого воно не работає? Дивіться, отам зараз вода буде, отам. Бачите, отут вона буде, короче, нам надо щось типа отут і пригати зараз, друзі, і... Що за фігня, блін, я попав, ну давай, давай. Вона или не співає, просто мені проход дать, типу, ну. Или я просто... Ну давайте, я не знаю, де воно. Спустимо ще на низ, блін, я не проти. Десь отут, да, він буде? Ну давайте, придивитесь, друзі, зараз попаду в воду. А ну окей, це я не в воду не попав. То що воно може просто не співати і все, блін, а вонючий фик, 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 фик. Мене щас бомбить начне, друзі, вибачте. Отут. Ага, блок, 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 блок. І десь він. Та блін, друзі, я не знаю, це буде просто піпецьки. Мене таке чувство, воно просто не співає, тому що я реально попадав скільки раз, друзі, і воно, ну, не співає просто, да. Давай, давай, давай. Боже, я путаюсь, де воно.
Ну, дайте, друзі, я попав. Я ось попав ось сюди, і воно все одно не засчитало мені, як я, ну, типа, упав. Блін, блін. Ні, ось я точно не попадаю. Це просто піпець, друзі, я не знаю, боже, хто грав в дроппер і він вас бісив, пишіть в коментарі, тому що він мене починає бісити. Боже мой, що я вирішив його зняти? Ну окей, я готовий, я... Та ти що, приколі, блін? Я просто не хочу так і далеко попасти. Ось що знову. Так, друзі. Так, друзі, тут я, коротше, тут уже воно реально, боже, не співався, і я просто не розумію, як воно працює. Друзі, як ви проходили отакі дроппери, напишіть в коментарі, пліз. Так, ідемо далі. І все? Хорошо, давайте почнемо з такого, типу, алмажника якогось. Я думаю, тут таких приколів не буде. Ого. А де тут вода, друзі? Не поняв приколу трошки. Десь тут вода, да? О, друзі, бачите, тут все просто. Ну, бачите, тут все так хорошенько робота. Я не знаю, що там. Може, там просто якийсь баг, друзі, я просто кажу, не знаю. Так, ідемо далі, друзі. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так, іде далі у нас такий біом, як я так розумію, буде Енд. Ух ти, ні, Енд тут дуже красивий. Ого, так, стоп, друзі, дивимось. Ага, тут є подстава. Ось що, вода реальна там, а там нереальна вода. Ну, давайте попробуємо, боже. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та блін, мене бісить, чому тут так зробили? По фіговому. По фіговому. Ага, я поняв, як тут треба все рішати цей вопрос. Так, тихенько, спокійно, спокійно, нікуди не спіша. Ну, блін, а блін, а блін, а блін. Я так розумію, треба отут отак попадати. Красиво. Стоп, що, блін? Ага, ось водичка. Я зараз не попаду, да, ту водичку. І... Все, друзі, я не знаю, хто так зробив, та як ти умираєш, ти можеш там, де спам, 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 ну. Блін, блін, де кнопка, де кнопка? Бачу кнопку, біжу, біжу, біжу. Давай, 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 давай. Друзі, пишіть коментарі, хто... Не поняв, блін. О, ура. Я думав, це якийсь прикол жизни. Друзі, знаєте, тут ось карта є сразу. Давайте ми ось цю ліву сторону прийдемо, карту, да? У нас ще осталось два уровня. І, ну, типа, а тоді ось можна буде зробити другу частину, як ми пройдемо всю сторону. Праву можна так зробити? Я вважаю, так можна зробити, друзі. Типа, блін, тепер це, я так розумію, буде якась... Воу, ну тут дуже красиво, кстати, мені заходить така приколюшка. І давайте ми попробуємо з...
Угу. І що це за Ні! Ну ви це бачили? Ну якось я розумію. Ну как. Друзі, ви самі бачили, я нічого не зробив. Ну, ви самі бачите. Ну, окей. Друзі, як ви будете таку карту проходити, можете вже дати, у вас таке саме буде, як у мене. Ну, давайте, типа, я упав в воду. Ай, больно. Піпець, я не розумію, що за бог, що, блін? Не поняв трошки. Я просто скачав дроппер. Що за міні-карта, блін? Офігеть, друзі. Куди мені падати надо? О. Як тут темно, я нічого не бачу. Як я тут нічого не бачу, друзі. Ну. Хорошо, я уже дав тако. Давайте ми зробимо, знаєте як? Давайте ми просто зробимо зараз. Настройки, ля-ля-ля-ля. І зробимо ми отак все. І буде вообще чітко, я думаю, все. Давайте ми падати будемо і будемо розуміти, куди. А, ось я все, я побачив, де. Та блін, а що за фігня, блін? Що за карта така, блін, епічна? Ну ви приколі, блін. Ні-ні-ні. Просто головне не попадати по всьому тому і все, типа, і буде вообще потужно, я считаю. Да, я ще жду, як отсюда падать буду. Офигеть. Так, хорошо, друзі, буду я, коротше, бачу паузі робити, що це вся фігня, блін. Так, пауза. Так, друзі, я тут, і будемо зараз пригати. Ну що, друзі, ви готові? Я думаю, да. Ду-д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 у. Клас, ставте лайки, хто любить дропери. Так, друзі, я знову тут. Боже, яка це карта біпічна просто, вона мене бісить починає. Да, друзі, да, ви це бачили, вообще, во-во-во, ось тут я офігев трошки. Не понял, а, ось тут кнопка. Фух, я думав, все, я тут буду на всю жизнь останусь. Так, друзі, це дуже вообще кайфовно. Тепер нам що, осталося, так розумію, одна карта, друзі, і все, це якась буде шахта, я так розумію. Офигеть. Ну що, давайте, їху! Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Це що було? Блін, а, ні! Так, хорошо, так. Ну, давайте отак потихеньку зробимо. Ну, автор вообще красавчик, дає нам. Ну нет! Ну нет, ну нет. Давайте отак епічно пригнем зараз. Нет, все чітко. У мене таке чувство, тут подстава якась є.
Все, друзі, вообще чітко. І бемс. Блін, а надовго воно. А, все, друзі. І ось у нас далі. Все, друзі, ось що у нас вийшло. Далі я буду другу частину більше вже запишу, як ми будемо проходити праву сторону, друзі, да. І да, я зразу запишу другу частину, типу, ну як зразу, типу, ось це відео як вийде, вийде тоді і дроппер другу частину я вийду, ну. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам дроппери. Ну такі дроппери трошки багучі, як ви бачите. Самі бачили, я падаю, я, ну, паузу не робив, я просто упав, і я живий з висоти, там така висота, ну там реально розбиться, ну, там виходу більше нема. Я живим остався. Ну, коротше, да, карта трошки бага. Да, друзі, тут карта баг, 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 баг. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, наша ціль 600 підписчиків. Я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні! Всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі. До...